Як там кажуть, життя без Audi – це як бути без переднього зуба. Жити можна, але вже не посміхаєшся. І у нас на огляді Audi Q п'ять дві тисячі шістнадцятого року випуску в максимально жирній комплектації S-Line. Тут є все та навіть більше. І панорама, і електросидіння, і пам'яті, і клімати, і круїзи. Просто все, що тільки можна. Дуже класні диски, дуже класний дизайн, камера. Ну, правда, це авто, про яке можна говорити вічність і тільки його розхвалювати. Двигун тут три нуль T F S I, сто двадцять дев'ять тисяч кілометрів пробігу і ціна дев'ятнадцять тисяч доларів. А ми переходимо до огляду. Наше авто повністю на безключовому. Маємо світлі шкіряні сидіння з електрорегулюванням. Також є дві пам'яті положення сидіння водія, повний електропакет, регулювання та складання дзеркал з підігрівом. Є також у нас сліпі зони, відкривання багажнику, датчик світла, круїз, мультикермо з голосовим керуванням, також є датчик дощу. Маємо таке красиве кермо, мультимедіа. Сюди можемо під'єднатися через Bluetooth, та ще як ви захочете. А також є двохзонний клімат, підігріви передніх сидінь. Так виглядає наша коробка передач. Тут є спорт-режим і також є тут камера заднього огляду. Так. Тут ми можемо управляти мультимедією, є тут також навігація. Заводиться авто кнопкою старт-стоп, є електроручник, такі ось підстаканники, підлокотник. Також бачимо, в нас тут є панорама, через що авто виглядає просто таким просторим, ну неймовірно. Зверніть також увагу на ці диски в двадцятому радіусі, які дуже класно виглядають та пасують до цього авто. Заглянемо назад. Просторий салон, все зручно, все комфортно, є підстаканники в підлокотнику. Далі погляньте, які гарні дерев'яні вставочки. Так, позаду є фаркоп, маємо також парктроніки. Давайте відкриємо багажник. А він у нас, погляньте, який вмісткий, дуже великий. Сюди ви можете помістити, що хочете.
Клас. І тут ми можемо його закрити, що дуже зручно, тому що різні бувають ситуації, у вас можуть бути зайняті руки. А так все відкрили тут кнопочкою, там кнопочкою, і все отлично. А я запрошую вас до нас на авторинок на особистий огляд та тест-драйв цього авто. Ви можете придбати його як за готівку, так і оформити в лізинг або кредит, і можливий також варіант обміну. А за більш детальну інформацію пишіть нам у коментарі, телефонуйте, а краще завітайте. Ми знаходимося в місті Біла Церква по вулиці Сухоярська, вісімнадцять та працюємо кожен день без вихідних.